Ви думаєте, якщо ви кричатимете про війну? Ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мали чудову ч... ви, ми кантримаємося від самого початку. Ми були самі. І... Ми дали вам дали вам 350 мільярдів доларів зброєю обладнанням. Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна, тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому. Намість того, щоб сказати дякую. Ми можемо розв'язати наші незгоди, але не треба. Ми ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива сила. ви не можете нам сказати, я не хочу припиняти війни, Я хочу те, я хочу все. якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Все, Припинення вогню передує угоді. Це, це ä, Байден, мій попередник, не надто був мудрий. перепрошую, Обамо вам дав нічого, а я вам дав джевеліни, щоб ви боролися з танки. Um, що вам дав об, Обамо, дав вам якісь um, Ще ти, а я дав вам зброю без нас, ви не маєте жодних карт на ус на, на руках. отже, треба змінити ставлення. Знаєте, на настанову. А якщо Росія зламає вашу угоду. І не додержуватиме умов. Що, якщо вони зламають припинення війни? А що, якщо вам зараз на голову впаде бомба? Я не знаю.